Також сьогодні тут був президент, і був не один, був з великою делегацією дипломатів, 67 чоловік, представники з різних країн. Всі вони також хотіли вшанувати пам'ять тих, кого вбили росіяни, і поклали квіти. Президент казав, що таке можливо, в першу чергу, тому що західні країни недостатньо тиснуть на Росію і на Путіна. І, власне, він відповів на запитання, оце, що зараз найбільше витає в повітрі, мовляв, Україні доведеться віддавати свої тимчасово окуповані території. Прошу, президент, пряма мова.
Наша позиція, вона незмінна, тільки український народ має право вирішувати, які території є українськими. І Конституція України говорить, що всі тимчасово окуповані території, вони тимчасово окуповані, вони всі належать Україні, українському народу. Україна не буде визнавати юридично будь-які тимчасово окуповані території. Мені здається, що це абсолютно справедлива позиція, вона законна з точки зору не тільки Конституції України, хоча передусім, але і з точки зору міжнародного права. І весь світ або більшість світу підтримує нас в цьому, навіть ті країни, які балансують постійно в відносинах між нами і Росією, навіть вони всі визнають територіальну цілісність і суверенітет України, включаючи півострів Крим.
Дуже багато президент говорив і про посилення протиповітряної оборони. Дякував усім нашим партнерам і тим, хто допомагає. Каже, зараз ведеться велика робота, і навіть от зараз десь має чи то розпочатися, чи, можливо, вже розпочалася ставка з цього приводу. Ну і, власне, якщо повертатися до місця трагедії, де знаходимося ми зараз, то про перші хвилини, як тут все відбувалося, про всю пошуково-рятувальну операцію і про ці всі дуже зворушливі історії людей, які тут або постраждали, або загинули, зібрали окремий матеріал мої колеги. Я прошу просто зараз його переглянути.